Пам'ятайте, Сорокоуст має особливу духовну силу. Коли молитва повторюється сорок разів, вона відкриває серце для Божої благодаті, очищає думки і приносить мир у душу. Прослухайте або прочитайте цю молитву усі сорок разів, щоб отримати. Повну силу її дії. Не переривайте, просто довіртеся, і ви відчуєте, як молитва змінює ваш стан, зміцнює віру і наповнює світлом. Нехай кожне повторення наближає вас до Божого благословення. Ставте вподобайки. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, у коментарях пишіть амінь для активації молитви. Молімося щиро від Матвія, просіть і буде вам дано. Пресвята Мати, тримай мою дитину у своїх милосердних руках. Стережи її на кожному кроці, зміцни здоров'я і серце, даруй їй світлий шлях і Божу благодать. Амінь. Пресвята мати, тримай мою дитину у своїх милосердних руках, стережи її на кожному кроці, зміцни здоров'я і серце. Даруй їй світлий шлях і Божу благодать. Амінь. Пресвята мати, тримай мою дитину у своїх милосердних руках, стережи її на кожному кроці, зміцни здоров'я і серце, даруй їй світлий шлях і Божу благодать. Амінь. Присвята мати, тримай мою дитину у своїх милосердних руках, стережи її на кожному кроці, зміцни здоров'я і серце, Даруй їй світлий шлях і Божу благодать. Амінь. Присвята мати, тримай мою дитину у своїх милосердних руках. Стережи її на кожному кроці, зміцни здоров'я і серце, даруй їй світлий шлях і Божу благодать. Амінь. Пресвята Мати, тримай мою дитину у своїх милосердних руках, стережи її на кожному кроці, зміцни здоров'я і серце. Даруй їй світлий шлях і Божу благодать. Амінь. Пресвята мати, тримай мою дитину у своїх милосердних руках, стережи її на кожному кроці, зміцни здоров'я і серце, даруй їй світлий шлях і Божу благодать. Амінь. Присвята мати, тримай мою дитину у своїх милосердних руках, стережи її на кожному кроці, зміцни здоров'я і серце, даруй їй світлий шлях і Божу благодать. Амінь. Присвята мати, тримай мою дитину у своїх милосердних руках. Стережи її на кожному кроці, зміцни здоров'я і серце, даруй їй світлий шлях і Божу благодать. Амінь. Пресвята Мати, тримай мою дитину у своїх милосердних руках, стережи її на кожному кроці, зміцни здоров'я і серце. Даруй їй світлий шлях і Божу благодать. Амінь. Пресвята мати, тримай мою дитину у своїх милосердних руках, стережи її на кожному кроці, зміцни здоров'я і серце, даруй їй світлий шлях і Божу благодать. Амінь. Присвята мати, тримай мою дитину у своїх милосердних руках, стережи її на кожному кроці, зміцни здоров'я і серце, даруй їй світлий шлях і Божу благодать. Амінь. Присвята мати, тримай мою дитину у своїх милосердних руках. Стережи її на кожному кроці, зміцни здоров'я і серце, даруй їй світлий шлях і Божу благодать. Амінь. Пресвята Мати, тримай мою дитину, у своїх милосердних руках, стережи її на кожному кроці, зміцни здоров'я і серце. Даруй їй світлий шлях і Божу благодать. Амінь. Пресвята мати, тримай мою дитину у своїх милосердних руках, стережи її на кожному кроці, зміцни здоров'я і серце, даруй їй світлий шлях і Божу благодать. Амінь. Присвята мати, тримай мою дитину у своїх милосердних руках, стережи її на кожному кроці, зміцни здоров'я і серце, даруй їй світлий шлях і Божу благодать. Амінь. Присвята мати, тримай мою дитину у своїх милосердних руках. Стережи її на кожному кроці, зміцни здоров'я і серце, даруй їй світлий шлях і Божу благодать. Амінь. Пресвята Мати, тримай мою дитину у своїх милосердних руках, стережи її на кожному кроці, зміцни здоров'я і серце. Даруй їй світлий шлях і Божу благодать. Амінь. Пресвята мати, тримай мою дитину у своїх милосердних руках, стережи її на кожному кроці, зміцни здоров'я і серце, даруй їй світлий шлях і Божу благодать. Амінь. Присвята мати, тримай мою дитину у своїх милосердних руках, стережи її на кожному кроці, зміцни здоров'я і серце, даруй їй світлий шлях і Божу благодать. Амінь. Присвята мати, тримай мою дитину у своїх милосердних руках. Стережи її на кожному кроці, зміцни здоров'я і серце, даруй їй світлий шлях і Божу благодать. Амінь. Пресвята мати, тримай мою дитину у своїх милосердних руках, стережи її на кожному кроці, зміцни здоров'я і серце. Даруй їй світлий шлях і Божу благодать. Амінь. Пресвята мати, тримай мою дитину у своїх милосердних руках, стережи її на кожному кроці, зміцни здоров'я і серце, даруй їй світлий шлях і Божу благодать. Амінь. Присвята мати, тримай мою дитину у своїх милосердних руках, стережи її на кожному кроці, зміцни здоров'я і серце, даруй їй світлий шлях і Божу благодать. Амінь. Присвята мати, тримай мою дитину у своїх милосердних руках. Стережи її на кожному кроці, зміцни здоров'я і серце, даруй їй світлий шлях і Божу благодать. Амінь. Пресвята Мати, тримай мою дитину, у своїх милосердних руках, стережи її на кожному кроці, зміцни здоров'я і серце. Даруй їй світлий шлях і Божу благодать. Амінь. Пресвята мати, тримай мою дитину у своїх милосердних руках, стережи її на кожному кроці, зміцни здоров'я і серце, даруй їй світлий шлях і Божу благодать. Амінь. Пресвята мати, тримай мою дитину у своїх милосердних руках, стережи її на кожному кроці, зміцни здоров'я і серце, даруй їй світлий шлях і Божу благодать. Амінь. Пресвята мати, тримай мою дитину у своїх милосердних руках. Стережи її на кожному кроці, зміцни здоров'я і серце, даруй їй світлий шлях і Божу благодать. Амінь. Пресвята мати, тримай мою дитину у своїх милосердних руках, стережи її на кожному кроці, зміцни здоров'я і серце. Даруй їй світлий шлях і Божу благодать. Амінь. Пресвята мати, тримай мою дитину у своїх милосердних руках, стережи її на кожному кроці, зміцни здоров'я і серце, даруй їй світлий шлях і Божу благодать. Амінь. Присвята мати, тримай мою дитину у своїх милосердних руках, стережи її на кожному кроці, зміцни здоров'я і серце, даруй їй світлий шлях і Божу благодать. Амінь. Присвята мати, тримай мою дитину у своїх милосердних руках. Стережи її на кожному кроці, зміцни здоров'я і серце, даруй їй світлий шлях і Божу благодать. Амінь. Пресвята Мати, тримай мою дитину у своїх милосердних руках, стережи її на кожному кроці, зміцни здоров'я і серце. Даруй їй світлий шлях і Божу благодать. Амінь. Пресвята мати, тримай мою дитину у своїх милосердних руках, стережи її на кожному кроці, зміцни здоров'я і серце, даруй їй світлий шлях і Божу благодать. Амінь. Присвята мати, тримай мою дитину у своїх милосердних руках, стережи її на кожному кроці, зміцни здоров'я і серце, даруй їй світлий шлях і Божу благодать. Амінь. Присвята мати, тримай мою дитину у своїх милосердних руках. Стережи її на кожному кроці, зміцни здоров'я і серце, даруй їй світлий шлях і Божу благодать. Амінь. Пресвята мати, тримай мою дитину у своїх милосердних руках, стережи її на кожному кроці, зміцни здоров'я і серце. Даруй їй світлий шлях і Божу благодать. Амінь. Пресвята мати, тримай мою дитину у своїх милосердних руках, стережи її на кожному кроці, зміцни здоров'я і серце, даруй їй світлий шлях і Божу благодать. Амінь. Пресвята Мати, тримай мою дитину у своїх милосердних руках, стережи її на кожному кроці, зміцни здоров'я і серце, даруй їй світлий шлях і Божу благодать. Амінь. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, у коментарях пишіть. Амінь для активації молитви. Молімося щиро від Матвія, просіть і буде вам дано.